Мотанка. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Коли маленький Дмитрик захворів, уся родина дуже налякалася. Мама несе пігулки, тато лимони і малину, дідусь мед і варення з цибулі, а бабуся принесла дивну ляльку, змотану з шматків тканини, і поклала її в колиску до внука. Не хвилюйтеся, вранці маленький одужає. Усі здивовано глянули на стареньку, але промовчали. Дмитрик засинав у своїй колисці, а поряд лежала дивна лялька. Мати колисала його, тихенько наспівуючи свіжу придуману колискову, і перелякано дивилася на сина. Вранці вона прокинулась, бо почула на вушко ніжно. «Мамо, мамо, мамо!» – сміялося малятко. Пані не повірила своїм очам. Маля стояло в колисці і гладило втомлену, сонну мамусю по голові і сміялося. Яке щастя вихопилось в неї! Вона затішено обійняла малого. «Видужав, видужав!» – щебетала вона на всю хату. Прибігли татусь, дідусь, останньою прийшла бабуся. Тихенько посміхаючись, підійшла до колиски, дістала ляльку і ледь чутно промовила: «Молодець!» Незрозуміло, до кого вона зверталася – до малого чи ляльки. Старенька хитро посміхнулася до внука і пішла з іграшкою на двір. А там підпалила її, і вогонь забрав мотанку. Донька бачила через вікно, і коли мати повернулась, запитала: «Навіщо ти спалила ляльку?» Я не ляльку спалила, а хворобу. Вночі іграшка забрала у Дмитрика усю хворобу. Якби не спалила, то хвороба захопила б когось із нас. Дмитрик не пам'ятав це, адже був ще маленький. Коли Дмитрик виріс, він перетворився на милого, чуйного чоловіка і одружився. І у нього народилася своя радість – Руся. Татко тішився, читав їй казочки, співав колискові, готував смачні сніданки. Війна. Це слово їхня сім'я читала лише в книжечках. Моторошні історії, страшні казочки. А тут вона прийшла в нашу країну, в наші міста, в кожну хатину, в кожну родину. Для того, щоб захистити свою сім'ю, родину і крихітку Русю, Дмитру довелося брати в руки зброю.
Він склав в рюкзак все необхідне, пригорнув до себе своїх дівчат і міцно їх обійняв. Дружина плакала, а Руся дивилась на маму з татом і не розуміла, що у мами болить, чому вона так плаче. Нарешті татусь встав і пішов до дверей. Татусю, татусю, татку, зачекай, загукала доня. Побігла в свою кімнату і принесла змотану з шматочків тканини ляльку. Що це? Посміхнувся татко. Мотанка, посміхнулась у відповідь крихітка. А звідки? Здивовано запитав татко. Прабабуся навчила. Мила посмішка грайливо розтягнулася по обличчю Русі. Татусику, вона врятує тебе, впевнено сказала доця. У Дмитра на очі набігли сльози. Він підняв своє щастя на руки і сховав мокрі очі в її сарафан. Не плач, татусику. Маленька почала витирати йому очі. Я не плачу, просто в око щось попало. Він нескінченну кількість разів поцілував свою донечку і пішов, поклавши в нагрудну кишеню ляльку-мотанку. Пішов на війну. Ліси, поля, окопи, бліндажі, землянки він ночував скрізь. Не вистачало їжі, води, але лялька завжди була поруч. Коли усі захворіли на грип, він не хворів. Попали в мороз, він не замерз. Потрапили у вогонь, він не згорів. Але одного разу він своїм підрозділом попали під сильний обстріл, і майже усі хлопці були поранені. Турнікети були розтрощені, бинти закінчилися, а вийти з-під обстрілу не було можливості. Ось тоді Дмитро згадав про мотанку. Як йому шкода не було, але це була єдина суха та чистенька матерія. Він розв'язав мотанку і перев'язав своїм товаришам усі поранення цими шматками тканини. Вранці закінчився обстріл, і підрозділ зміг вийти до своїх. Коли воїни прийшли в медпункт і почали розмотувати рани, над ними усі сміялись. Під перев'язками все зажило, лише рубці залишились. Ах ви симулянти! У вас важкі поранення, пальчик порізали, сміялись медики з них.
У жодного під пов'язкою не було навіть рани. Як таке може статися, розмірковували побратими. Ай да Руся, оце так мотанка, здогадався Дмитро. Адже усі рани були перемотані шматками мотанки. Берегиня твоя маленька, охоронець наш, знахарка, божий лікар, казали хлопаки і хлопали татусика по плечі. Наступного дня кожен з побратимів, не змовляючись, приніс шматок тканини від військового одягу. Хто від футболки, хто від бушлату, хто від броніка, кітелю, різні одним словом. Бери, брате, змотай нашу військову мотанку, сказали побратими. До вечора Дмитро бавився, намагаючись згадати, як це робиться. Врешті-решт у нього вийшла мілітарі мотанка. Додому татусь попав ще не скоро. За цей час з ним трапилось багато дивних історій. В лісі їхню засідку хтось так оплів, що жоден ворог не підібрався. А коли він втомлений заснув в окопі, то прокинувся, бо біля нього були троє полонених, змотаних як мотанка. Не раз і не два лялька рятувала поранених, але то вже зовсім інша історія. Татусь Дмитро повернувся до своєї сім'ї, привіз з собою мілітарі мотанку. І її Руся любила більше будь-якої Барбі. Вона навчила пізніше усіх своїх друзів робити мотанки і хлопчиків, і дівчаток, вкладаючи в них усе тепло та любов.